Турецька народна казка. Як селянин муху вбив. Якось один селянин поклав на віслюка два барильця пекмезу та й повіз продавати до містечка. Під'їжджає до передмістя, а назустріч два жандарми. Ото й питають вони дядька: а що це ти везеш у барилах? А що там може бути? Зробив трохи пекмезу та й везу, аби продати, отказує селянин. Жандарми не повірили. Вийняли чопки і почали переливати пекмез з одного барила в друге. А в барило залетів цілий рій мух. Став селянин продавати той пекмез, тільки ж ніхто не купує, бо в нього мухи. Прикро стало бідному селянинові. От і надумав він поскаржиться Каймаканові. Прийшов до Каймакама і розповідає, як із нього позбиткувалися жандарми. А Каймакам подумав, що дядько якийсь дурний, і каже: «Дядьку, жандарми тут не винні. Що ж вони такого зробили? Винні мухи? От їх треба покарати». Селянин прикинувся дурником та й каже: «Пане, а як же їх можна покарати?» Каймакам посміхнувся і відповідає: «Та то й геть легка справа. Зараз я напишу і дам тобі наказ. І з цим наказом ти маєш право вбити будь-яку муху, де тільки її побачиш. І ніхто не сміє тобі перечити». «Хай благословить вас Аллах, мій пане, – отказує селянин, – дайте лиш глянути на той наказ». Каймакам, запишавшись, накривуляв щось на папері та й подав селянинові. А той, складаючи його, побачив у Каймакама на обличчі величеньку муху. Підняв він руку та й вліпить Каймакова по пиці. А той каже, показуючи на мертву муху: «Ось бачите, одну вже вбив».